У мене нічого не вийшло, так що за роботу береться професіональний мейкапер. Чи хто ти? Як? Візажист, візажист. А що це ти зараз робиш, кажи?
Водой освежаю губы.
О, водою освіжає губи. Це ти десь подивилась, чи це ти придумала?
Придумала. Да.
Що, як? А, це робити треба?
Угу. Давай, давай.
Що? Мене може червоною помадою нафарбувати тільки моя Ленка, е, кума Корчинська, і е, моя Аліса Доня. Все, більше ніхто мене не красить.
Я думаю, и та кисточка подойдет.
Обох.